Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Вчора в інтернеті потрапив на дуже жахливе відео, яке ще раз підкреслило, що в місті Подільську голова Подільської РДА Михайло Лазаренко не є гарантом Конституції, а деякі приватні охоронці діють як заградотряди. Та сама охорона БРМ, на чолі якої є Богдан Мельник, який обвинувачений за шістьма важкими статтями Кримінального кодексу. Цю публікацію виклав адмін Подільський та Подільський Улій. Та, якщо не помиляюсь, адміністратором, який є Таранюк Олександр від партії «Європейська солідарність» районної ради.
Ай, ай, пожалуйста, не надо, блядь, больно, пожалуйста, ну не надо, пожалуйста. А-а-а.
Зашел в Империал, не продавали алкоголь и решил украсть банку Рева.
Как зовут?
Женя.
Полностью.
Евгений Александрович Юдин.
Якби це відбулося як в інших містах, тобто відбувся приліт, знищений магазин, та мародери там лазять щось крадуть, я б зрозумів би. Але у нас, дякуючи Богові та Збройним силам України, все добре. Це по-перше. По-друге, те, що ми чуємо від хлопця, буцімто зізнання там у чимось, то це відбувається після фізичного тиску. Тобто фактично охоронці вибивають з нього те, що, можливо, він не вчиняв. Навіть суд не визнав би його покази як правдиві. По-третє, ми бачимо, що все це відбувається в центрі міста під час повітряної тривоги, тобто охоронець нехтує безпекою цього хлопця, тому що, можливо, відбувся приліт би, і, не дай Боже, хлопця би вбило би. А четверте, це те, що у охоронців немає такого повноваження вчиняти самосуд або проводити слідчі дії. Охоронець лише ловить злочинця, ймовірного, та передає до поліції. Все. Хочу підкреслити, що серед охоронців БРМ багато колишніх працівників поліції, які не пройшли переатестацію. Саме тому не пройшли, тому що, маючи юридичну освіту, вони не розуміються на законодавстві або не використовують його належно. Тому що за банку Рева, яка не тягне на кримінальний злочин, так знущатися над хлопцем у центрі міста білим днем, а потім ще викласти у соцмережі. Але водночас власник цієї охорони БРМ Богдан Мельник наразі обвинувачений за шістьма важкими статтями Кримінального кодексу.
Шістьма важкими статтями, наголошую про це.
Кому екс-начальнику карного розшуку міста Богдану Мельнику оголосили підозру. Йому інкримінують створення злочинного угрупування.
Тобто тут також погрожують за ними вигадану якусь там порнографію та не притягують, ймовірно, злочинця до відповідальності, а примусово пропонують вирішити це питання за гроші.
Вони вимагали гроші від фотографа, інакше погрожували йому відповідальністю за розповсюдження порнографії.
Далі людина не погодилась, але вони почали його катувати та змушувати взагалі переписати на них квартиру. Уявляєте?
Згодом з'ясувалося, правоохоронці катували чоловіка вдома та у міськвідділку та вимагали відписати їм квартиру. Запобіжний захід для Мельника обиратимуть завтра. Усіх чотирьох з поліції звільнили одразу після початку слідчих дій.
Пред'явлені ці підозри за шістьма статтями Кримінального кодексу, тобто це вимагання та отримання неправомірної вигоди, порушення недоторканості житла, катування, крадіжка, перевищення влади, шахрайство.
Хочу нагадати, що різниця між Мельником та потерпілим Мамотом 29 років. Тобто фактично вони катували пенсіонера. Якщо охоронці БРМ такі справедливі, що за банку Рева вони так знущалися над хлопцем білим днем, тоді за ці дії, які вчинив Богдан Мельник, вони взагалі повинні до машини його прив'язати та протягнути містом голою дупу по асфальту. Також не зрозуміло, чому Богдан Мельник, власник охорони БРМ, вчиняючи самосуд, одягнув на обличчя маску. Чому він приховує обличчя своє? Тому що розуміє, що вчиняє беззаконня або побоюється помсти з боку Євгенія Юдіна за свої беззаконні дії та змушення казати те, що, можливо, хлопець не вчиняв. До речі, а де цей гарант Конституції Михайло Лазаренка? А?
Честь і хвала таким бійцям.
А голові Подільської РДА Михайла Лазаренка це подобається, тому він за це нагороджує Богдана Мельника за ці беззаконні дії, тому що сам неодноразово їх вчиняв.
Ти хуй сосеш тут, а не землю возьмешь. Понял ты, блядь? Урод, за это ответ.
Товарищ майор,
Все, тихонько, все. Козлота.
Але ми це вже бачили, що голова Подільської РДА Михайла Лазаренка за освітою ветеринар ставиться до людей як до тварин. Навіть собі не уявляю, що він робив з тваринами, якщо він поводився так з людьми. Так само охорона БРМ, ми бачимо білим днем, під час повітряної тривоги, роздягає хлопця, на нього тисне фізично, змушує там щось його казати.
Можливо, він цього взагалі не вчиняв, а потім ще це викладають у соціальні мережі. Я не знаю, напевно, хлопець образився або вирішив помститися, та через декілька місяців без досвіду, напевно, навіть також в армії не був, як і я, пішов воювати. А ще через місяць він приїхав як груз 200. На фото ми бачимо, під час похован жодного обличчя немає ані охорони БРМ, ані голови Подільської РДА Михайла Лазаренка. Тобто вони навіть не прийшли схилити голову перед хлопцем, який віддав за них життя. Чому я називаю їх заградотряди? Тому що вони відправляють хлопців на війну, молодих, які навіть в армії не були, не мають досвіду, не вміють стріляти, не вміють чистити зброю, як я. А самі порахують себе професіоналами, вміють стріляти, розуміються на заходах тощо, сидять в тилу. А крім того, ще й маски одягають. Я розумію, коли це робить розвідники, йому треба ховати обличчя, тому що він то там, то тут. А ці звичайні охоронці ховають обличчя саме тому, що вони рахують, якщо прийдуть рашисти, щоб його не впізнали. А він скаже: ні, я звичайний хлопець, я не одягав військову форму, ні. Отже, ми бачимо, що голова Подільської РДА Михайла Лазаренка оточив себе людьми, обвинуваченими за різні тяжкі злочини. Це як Плахотний, дрібний хуліган Куліченка, а також Богдан Мельник. І він дав їм повну свободу, як гарант Конституції не пресікає беззаконня, не захищає конституційні права людей. І це відбувається тому, що він за освітою ветеринар. Ви повинні це зрозуміти. Якщо у нас болить зуб, ми йдемо аж до стоматолога, а не до травматолога. Так само і це. Який він державник, який він керівник, якщо він мав справу з тваринами лише. Тому якщо Максим Марченко його не прибере, то будуть дуже тяжкі наслідки. На завершення хочу вибачитися перед батьками загиблого Євгенія Юдіна за те, що, можливо, вас чимось образив або нагадав цю історію, але треба боротися далі з внутрішнім ворогом. Вибачайте.